Глазго, Шотландія.
Вітаю, друзі! Цього разу вітання з міста Глазго. Останнє місто в Шотландії в моєму списку.
І коли я сюди приїхав, у мене були дещо змішані відчуття. Тому що з одного боку воно таке трохи сіре, а з іншого ні, воно зовсім не сіре. І це вперше, коли я не зміг скласти однозначне перше враження.
От безкоштовно мені щойно вручили морозиво. Всім підряд на вулиці роздають його. Багато халяви є в Британії, це факт. Ти йдеш по вулиці, тобі можуть вручити якусь котлетку, бутерброд, гамбургер. А сьогодні мені вручили морозиво. Без йоти перебільшення, дуже смачне морозиво, дуже смачне. Хороший рекламний хід, тому що морозиво якісне, наскільки я спеціаліст в морозиві, дуже смачне і, в принципі, якщо я буду купувати морозиво, то вже буду звертати увагу на цього виробника. Чомусь мені спершу здавалося, що якщо халявне, значить ширпотреб. Помилився, визнаю. Дивіться, це є самий центр міста Глазго. І знаєте, що мені це нагадує? Певні околиці Лондона. Тобто я ще давніше катався на Ільфорд, на різні околиці міста Лондон. І приблизно це так, буцімто я попав на якусь околицю Лондона. Ті околиці, вони колись були містами, і їх в один прекрасний день приєднали до Лондона, і вони є частиною Лондона. От місто Глазго, оце місто мені якраз, власне, нагадує ці околиці. Перше моє враження. Буцімто я десь за межі Лондона виїхав.
Однак, пройшовши трохи вглиб міста, я зрозумів, що трохи я таки помилився.
От спостерігаючи вже, власне, за цією вулицею, в мене починає мало-помалу змінюватися настрій. Тобто тут вже вайб зовсім інший, тут повертається щось цікаве шотландське, і, в принципі, тут якось цікавіше. Це є центральний залізничний вокзал міста Глазго. Між іншим, туалети в них на вокзалах і в Лондоні, і в Глазго, і в Едінбурзі безкоштовні. На автостанціях Платні, на вокзалах безкоштовні.
Глазго – найбільше місто Шотландії. Тут живе близько 630 тисяч людей, а якщо рахувати всю агломерацію, то виходить десь 1,8 мільйона. Місто відоме своїми музеями, галереями та цікавою архітектурою. А ще Глазго вважають музичною столицею Шотландії. Тут живе і розвивається рок, поп, джаз і навіть класика. І не забуваймо про університети. Глазго – це справжній освітній центр із престижними навчальними закладами.
Йду в один з університетів Глазго, щоби поснідати. Тобто снідати і обідати я буду в університетах. По-перше, мені це дуже цікаво. А по-друге, я є бюджетний турист, і тому заощаджую трішки. В університетах буде смачно і відносно недорого. В ресторанах, кафешках фастфуд, несмачно і дорого. І от організував собі такий сніданочок по-простому. Банан, йогурт, до речі, досить смачний. Морозиво смачне в них, йогурт смачний. Це хороша якість. І от придбав круасани собі всякі, випічки. Тобто тут є такий великий вестибюль. Я замаскувався під студента, рюкзачок. В принципі, ще не дуже аж такий старий, так що зайшов сюди без проблем. Я думаю, що, в принципі, тут вхід вільний. Тобто мені от в університеті тут поснідати серед студентів, серед цієї атмосфери університет Глазго набагато цікавіше, ніж в будь-якій оцій фастфуд заклади, які я йшов по дорозі і бачив. Тобто я заходив, думав, може там поснідаю. Абсолютно не те.
Відверто, Глазго мені чимось нагадує наші Чернівці. Особливо це відчутно через університети, зокрема у Чернівцях це Федьковича, а тут в Глазго це, по суті, місто університетів. І цей вайб, він дуже схожий. До речі, деякі райони Глазго настільки готичні та атмосферні, що режисери Голлівуду знімають тут сцени, які повинні виглядати як американські мегаполіси чи навіть Готем. Наприклад, тут знімали фільм «Бетмен» у 2022 році, а через кілька днів після мого візиту почалися зйомки «Людини-павука», який має вийти у 2026 році.
Дивіться, як в них цікаво відділена дорога і велодоріжки. Зовсім іншим кольором і зовсім інша смуга. Навіть ось такий бордюрчик, щоб Було максимально безпечно і зрозуміло. Мені це дуже до вподоби, тому що я сам є фанат катання на велосипеді, і я такі речі одразу підмічаю.
Кажуть, Глазго – справжня кавова столиця Шотландії. І не дивно, адже в центрі міста тут близько 200 кав'ярень на квадратний кілометр. А ще місто вражає своїми контрастами. Тут і індустріальні райони, і зелені парки, і річка Клайд, і сучасні споруди, і старовинна архітектура. І все це разом створює унікальний міський ландшафт, який не сплутаєш ні з яким іншим містом.
Оскільки місто Глазго – це є останнє місто мого списку в Шотландії, то сьогодні, перед тим як відправитися до Лондона, я хочу поділитися своїми враженнями щодо Шотландії в цілому. Тобто плюси, мінуси, чи жив би я тут, кому б я радив сюди переїхати, якщо хтось, в принципі, розглядає. Я, друзі, розпочну з плюсів. Їх тут дуже і дуже багато. І найперший плюс, те, що мене тут вразило, це вайб. Дуже рідко є те, що ти можеш приїхати в якесь місто, і тобі одразу все подобається, тобі одразу комфортно, тобі одразу подобаються люди, тобі подобається енергетика міста, місто жваве. Тобто, коли я приїхав в Едінбург, от тиждень тому, я одразу це відчув. Ми якось на якомусь інтуїтивному, інстинктивному рівні відчуваємо такі речі. Тому це перше, що мене дуже вразило. Я відчув щось своє, щось комфортне, щось затишне. А це дуже важливо для того, щоб прийняти оце остаточне рішення про переїзд. Інший плюс – це природа. Тобто, коли я їхав до Шотландії, я без перебільшення роззявив рота і в автобусі намагався розгледіти усе, що міг і не міг. Неймовірні гори, неймовірні пейзажі, ріки, панорами. Тим більше я останні 5 років дуже сильно захоплююся природою. Тобто, якщо ти сюди переїдеш, ти будеш мати доступ до дуже класної, реально неординарної якоїсь, тому що все в одному. В тебе є доступ до моря, в тебе є доступ до гір, повітря. Тобто ти одразу відчуваєш, що повітря свіже, не забруднене. Топ мого списку, що я бачив в Шотландії, це є місто Едінбург, однозначно, тобто столиця Шотландії. Сюди я приїхав в Глазго. Тут трошечки бідніше, трошечки не так цікаво, як там. Крім того, тут вже відчувається, що більше сміття, відчувається, що тут багато різних сумнівних осіб, які можуть тобі створити якісь пригоди. Стосовно їжі, в принципі, це є проблема Великобританії, тому що ти не можеш Знайти хорошу, якісну їжу за адекватні кошти. Тобто все якісне, все так зване в лапках біо, те, що у нас бабуся, дідусь продає на тротуарі, тут все коштує шалені просто гроші. Це те саме стосується Шотландії. Тут ті самі супермаркети, тут ті самі ціни, високі британські ціни на все. На транспорт, на житло, нерухомість, оренда, я маю на увазі, крім того, покупка квартири – це взагалі захмарні ціни. Тому потрібно це враховувати. В принципі, хто роздумує про переїзд до Великобританії, ви повинні врахувати, що витрати будуть феноменальні, щоб відносно нормальний рівень підтримати. Якщо у вас є великі кошти, великі можливості, ну то звичайно, що перемотуйте далі, вас це не стосується, ви будете комфортно тут жити. Щодо жахливої шотландської англійської мови. Це правда, були ситуації, де я себе повністю почував глухонімим, тобто там така англійська була, що не описати. Були кілька ситуацій, але були ситуації, коли я підходив до шотландців щось запитати, і вони без вагань мені пояснювали, я їх розумів на 70-80%. Залежить від людини, як людина висловлюється. Вона тебе якось інтуїтивно відчуває і пристосовує свою англійську до тебе. Тому жахатися цього не потрібно. Тут, в Глазго, англійська набагато важча на сприйняття, ніж це було в Едінбурзі і Інвернесі. Тобто залежить від місцевості. Це так, як у нас в Україні, наприклад, є Закарпаття. Одне село говорить так, одне місто так, сяк, і деколи львів'янин приїжджає і не може зрозуміти свою рідну солов'їну українську мову. Тому це не є жахливий фактор, але потрібно його враховувати. Найбільше але, яке просто збиває мене повністю з пантелику, це є погода. Погоду я тут назву словом шизофренічна, тому що вона тут міняється дуже часто. Тут холодно, тут вітер, тут то дощ, то сонце, то дощ, то сонце, і це дуже некомфортно. Буквально я кілька разів знімав курточку і міг, рахуйте, липень місяць пройтися десь без курточки, прогулятися. І то це так було мені дуже-дуже свіженько. Я не за спеку, але я й не за такий холод. Воно впливає емоційно, і ти якось теж можеш пригнічуватися через це в емоційному плані. Хоча тобі все може бути до вподоби, природа і так далі. Але оця температура, цей холод, воно емоційно, психологічно тисне на тебе. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ці випуски були корисними. Якщо вам не складно, залишіть вподобайку. Мені це буде додавати наснагу, знімати для вас і надалі відео. Зустрінемося в наступних випусках, друзі. Бувайте!